Цей великий дарунок усім віруючим полтавцям зробило духовенство Київської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, зокрема священник Свято-Володимирського собору Іван Київський, котрий сам родом із Полтави.
Всі, хто має якісь проблеми з здоров'ям, духовним станом, душевним, нехай прийде до святої великомучениці із щирим серцем, із розкаянням, з молитвою, і ніхто не відійде посоромленим від її чудотворної ікони, від її мощей.
Окрім цього, гості з Києва привезли й часточки мощів великих києво-печерських святих – ігумена Никона, Авраамія Трудолюбивого, безвідплатного лікаря Агапіта та преподобного Мойсея Угрина, що удостоївся благодаті втихомирювати блудну пристрасть. Після завершення у приміщенні внутрішніх робіт святині перенесуть до Свято-Успенського собору. Поки що ж їх встановили у дзвіниці, де їм зможуть вклонитися усі бажаючі.